Дитячо-юнацький футбол в Україні. Розвитку дитячо-юнацького футболу в Україні приділяється значна увага, і це не дивно, оскільки саме футбол є спортом номер один у нашій країні. У різних регіонах України проходять футбольні турніри, це і різні заходи, і представницькі змагання. У багатьох місцях проходять місцеві чемпіонати у різних вікових категоріях, регіональні змагання, чемпіонати областей. Всі дитячо-юнацькі футбольні змагання в Україні проходять під егідою Української асоціації футболу або ж її регіональних осередків. Дитячо-юнацька футбольна ліга України – це об'єднання дитячо-юнацьких спортивних закладів України, яке займається безпосередньою організацією та проведенням всеукраїнських змагань з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних закладів. Дитячо-юнацька футбольна ліга України було організовано другого березня дві тисячі першого року. Її членами є дитячо-юнацькі спортивні заклади професійних футбольних клубів, училище Олімпійського резерву, фізичної культури, спортивно-дитячо-юнацькі школи Олімпійського резерву, дитячо-юнацькі спортивні школи, футбольні клуби. Метою діяльності є популяризація та подальший розвиток дитячо-юнацького футболу і підвищення рівня майстерності юних футболістів для успішного виступу національних збірних та клубних команд України в міжнародних змаганнях. Всеукраїнські змагання з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних закладів, які організовує та проводить дитячо-юнацька футбольна ліга під контролем Української футбольної ліги, проходять на щорічній основі у чотирьох вікових категоріях. У вищій лізі до чотирнадцяти, п'ятнадцяти, шістнадцяти та до сімнадцяти років та у двох вікових категоріях у першій лізі до п'ятнадцяти та до сімнадцяти років. Футбольні клуби міст України, що позначені в дитячій юнацькій футбольній лізі України. Будьте здорові!